Пацани. Що? Не кричи, ти дурачок чи що? А що таке? Дивися. Бо президент, а ви куди збираєтеся? Я збираюся летіти в Польщу. Там можна більш-менш захиститися від цих мелонів. Ну, кавунів дурацьких. Щас дивіться. Його зак- Закрізю його. Чи ззаду заріжу його. Не йди туди, не дай Бог поранишся. Нічого, ви прийдете. Зараз його ззаду тихенько так приріжемо. Ладно, я вже буду летіть. Ну, злітайте. До побачення. Типа він летить. Стоп. Стоп, що це за звуки? Ай, рука! А! Стріляй по... по ньому, по вертольоту. Промазав, промахнувся. Треба срочно улітати отсюда. Блін, він в лопасть попав.
Ай, боляче. Ай, треба витягнути із себе ножа. Руку витолкнути. Ай, де це я знаходжуся? Йомай, на нас лопасті впали. Здохни. А! Ай, мене одежа згоріла. Ай. Ай. Пішли до нього, він там, напевно, живий. Да, пішли. Ми почти їх виграли. В три, в чотирьом ми їх виграли. Да, ми їх в чотирьом виграли. Це всього лиш пройшло п'ять днів. І, кстати, да. Як ви вже помните, тиждень ще не пройшов. У вас є десь примірно три дня. Привіт, пупсик. Я вас умоляю, не вбивайте мене. Йомай, у нього ж одежа згоріла. Не вбивайте мене. Я вас умоляю. Все равно вам не выжить. А... Хе, чушь несеш. Такий поранений. Ще й пісюн мелкий. Здохни. Налякав нас. На, вам все равно нам не выжить. Ага, ага. Ой-ой-ой, боюсь. А може, він правду сказав? Ой, та не вір в ту чушь. Ладно. Мія море. Мія море. Мія море.
Мі... м- мо- м- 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 Короче, отстаньте. Ви хороші підписники. Я вас люблю. Хоч. Кстати, да. Ще чотири підписника і буде вже рівно тисяча п'ятсот підписників, який хотів. А він правду галдів. Я йому щас усі ноги виріжу. Ти, ти. Щас я поставлю в свій знак, тш, який я завжди люблю ставить. А, ненормальний якийсь. Спи. Ай, зажре. Та виїла жри. Ненормальний як. Ненормальне якесь. Треба йому шлем зняти. Єма. Йому ноги відрубило. Йому ногу відрубило. Дві от. Зі мною все нормально. Ага, нормально. Тобі ногу відрубило. А ти ще й говориш нормально. Ай, я вже походу. <coughs> Ми були найкращими друзями, но прийшов кінець. Як ми, як я вже ухожу на тот світ. Друг, ну не говори так. Ми ж дружили ще з тобою з, з третього класу, да. Да, якщо б я не прийшов. Да, ти в третьому класі прийшов і був новенький. Ну тепер ти став мій друг. І ми дружили ще аж до нашого віку. Тобі двадцять один і мені двадцять один. Ну не.
Передай моїй мамі. Привіт. Ну не говори такого, я щас можу викликати скору, і вона п- приїде, тебе забере. Вже пізно, друг, вже пізно. Мене вже ніяка поліція не спасе. Ти правда хочеш покинути мене? М-м. Я цього не хочу. Ну, мені душа так сказала. Не місце мені вже тут. Ну ти ж не будеш прям тут помирати. А де ще мені помирати? А. Давай напоследок сделаем хлопок, як ми в детстве робили, коли приветствовались. Прощай. Пук. Прощай. Друг, ну тобі ще рано про- покидати його. Тобі ще рано покидати його. Прощай, друг. Нет. Все, у нього серце остановилось. Він не дихає. Нет. Ні. Ні. Нет. Друг. Друг. Друг.
Ё-моё, что тут происходит? О, привет, Степа. Андрій, то есть. Привіт. А чому ти такий розстроєний? Виходь. Чш. Да, що у вас произошло? Вам щось допомогти? Та заткнися, боже, ти вже задовбав. Телепень. Ти тоже телепень вонючий. Ти тоже телепень вонючий, машина. Бо їде. А треба фука стоять. Моє море. Та стій ти, ради бога, больна ти машина. Фу, боже. Добре, що таке? Андрій, Степа помер. Ні. Ё-моё, як помер? Уйди. Нет, Степа! Степа! Як він здох? Ну, то есть помер. Подивіться сам, ноги нема. Це, оказується, був охранник, який його завжди захищає з мечом отой. А, я знаю його. Президента, но він помер теж. Друг. Угу. Придеться його хоронить. Да.